Як хочеться вмерти, аби не мовчати, ні криком кричати. Останню зірницю обвітрено врано, останнє спинання осклілої днини діждати і вмерти. І вже не вертати у спокій глибокий, де тиша колише, де пісня затисне обкладене серце, ані продихнути, як хочеться вмерти. Відмріялись мрії, віддумались думи, всі радощі вщухли, всі барви погасли. Голодна, як проруб, тропа вертикальна. Не видертись нею ні кроком, ні оком, ні рухом, ні духом, ні тілем зболілим, ні горлом скривілим от крику: "Владико, піднось мене вгору, бо хочу померти!" Та як перебути ці гони чекання, пониззя безодні, цей паверх терпіння, цю муку прилюту? Дай, Господи, вмерти! Пропасти, забутись, зійти себе в зойках на друзках розпастись, розвіятись вітрі, згубитися в часі і, вирвавши душу, піти в безіміння. За пагорбом долі снігів сніговиця завіє дороги, кошпелиться шалом, а матірні руки оскрілим світанням піднеслі над світом, шукають навпомац синівське привиття, родимку при оці, зажурені, згорблені, схилені плечі. Як хочеться вмерти.
Зайти непомітно за грань сподівання, за обрій нестерпу, за мури покори, за грати шаленства, за лють огорожі, за лози волань, шпичаки навіженства, аби розплататись в снігах безшелесних, десь між кучугурами доль запропалих. Як хочеться вмерти.